Шановні друзі, в Україні проходить конкурс дитячих телепрограм обласних студій телебачення. Підтримайте наших з вами діток, конкурсну програму закарпатського каналу Тиса-1. Закарпаття – справжній край талантів. Ми показали їх та сподіваємось на достойну оцінку. Зайдіть на сайт Tysatv і віддайте свій голос за Закарпаття та його талановитих дітей. Знизу головної сторінки сайту клікніть на банері «Країна талантів». Знайдіть конкурсну програму Закарпатської ОДТРК та клікніть на останній зірочці біля неї. Поділіться цією інформацією з друзями у своїх соціальних мережах. Ми сьогодні серед лідерів і переможемо з вашою допомогою. Голосування триватиме до 15 грудня. Від імені наших найменших земляків дякуємо.